Новітні ракетні комплекси та зенітні гармати, які отримали ЗСУ, не залишають повітряним цілям жодних шансів. У цьому відео ми зібрали всі переносні зенітно-ракетні комплекси та великокаліберні гармати, які є на озброєнні ЗСУ, у тому числі нещодавно отримані силами оборони. Найбільш потужним протиракетним зенітним комплексом ЗСУ є ПЗРК «Starstreak». Це британський переносний ракетний комплекс, ракети якого мають надзвукову швидкість майже у 5000 км на годину і наводяться за допомогою лазера. Систему Starstreak можна використовувати як одиночний переносний тубус, так і як систему з трьох комплексів, встановлених на спеціальній щоглі. Ракета Starstreak має унікальну бойову частину, яка після старту розділяється на три підкаліберні кінетичні елементи, кожен з яких має власну систему наведення і бойову частину. Це збільшує шанси на ураження цілі, навіть якщо один з елементів промахнеться. Зона ураження ракети комплексу Starstreak до 7 кілометрів. Ще один сучасний ракетний комплекс на озброєнні ЗСУ – це французький ПЗРК «Mistral», який призначений для ураження літаків, гелікоптерів та дронів. Він вважається одним з найточніших та найефективніших ракетних комплексів у світі. Бойова частина ракети «Mistral» важить 3 кілограми, а головка самонаведення має високу роздільну здатність, що зменшує шанси помилкового наведення на теплові пастки та інші об'єкти. ПЗРК «Mistral» здатний уражати цілі на відстані до 6 кілометрів. У бойове положення ПЗРК приводиться за хвилину. А так виглядає одна з найновіших і унікальних мобільних систем ППО Terrahawk Paladin, яка створена у 23-му році і знаходиться на озброєнні ЗСУ. Terrahawk Paladin розроблена у Британії як швидкореагуюча установка проти дронів, літаків та гелікоптерів. Система має мобільну модульну башту, яку можна встановити у полі або на мобільне колісне шасі. Башта озброєна 30-міліметровою гарматою МК-44 Bushmaster 2 зі швидкострільністю у 650 пострілів на хвилину, яка уражає цілі на відстані до 2 кілометрів. Радар Terrahawk Paladin може виявляти цілі на відстані у 10 кілометрів. Також система має тепловізор і денну камеру. Ну а це культовий американський зенітно-ракетний комплекс «Stinger», який працює за принципом «вистрілив і забув». «Stinger» має здатність уражати швидкі та маневрові цілі, такі як винищувачі. ПЗРК має вагу лише у 15 кілограмів, що дозволяє використовувати його одному військовому. Після запуску оператору не потрібно супроводжувати ціль, ракета самостійно її переслідує. Окрім переносних ракетних установок «Stinger», ЗСУ мають на озброєнні мобільні ЗРК Avenger, озброєні одразу чотирма ракетами «Stinger». Про ці установки ми вже розповідали в одному з наших попередніх відео. Варто відзначити, що Україна також просила Південну Корею передати комплекси «Chiron», принцип роботи яких є дещо схожим на ПЗРК «Stinger», однак Корея не стала передавати ЗСУ ці зенітно-ракетні комплекси, аргументуючи свою позицію політикою нейтралітету. Ще одна новітня система ППО ближнього радіуса на озброєнні ЗСУ – це Kinetic Defence Vehicle. Це мобільна наземна установка з кулеметом типу «Мініган» калібру 30 мм, яка використовується для протидії дронам та іншим малорозмірним загрозам. Kinetic Defence Vehicle була представлена у 2024 році. Система обладнана сучасними радарами та оптико-електронними сенсорами для виявлення, відстеження та ураження цілей. Варто відзначити, що ЗСУ також використовують шестиствольні кулемети M61 «Vulcan», створені за принципом системи Гатлінга і встановлені на винищувачі F-16. Про них ми розповідали у нашому відео про кулемети, які знаходяться на озброєнні ЗСУ. А це сучасна шведська переносна зенітна ракетна система RBS 70 NG, якими озброєні ЗСУ. Введення ракети RBS-70 здійснюється завдяки лазеру. Система не має інфрачервоних чи радіочастотних сигналів, тому її неможливо заглушити засобами РЕБ. RBS-70 має тепловізійну оптику та денну HD-камеру, що дозволяє вести вогонь вночі, у туман та в погану погоду. Дальність ураження цілей ПЗРК RBS-70 сягає 9 кілометрів, а висота 5 кілометрів. Вага пускової установки 35 кілограмів. А на цьому кадрі автоматична гармата Bofors L70, яка також побудована у Швеції. Вона також активно допомагає Збройним силам України приземляти ворожі повітряні цілі. Bofors L70 – це сучасна оновлена версія автоматичної зенітної гармати Bofors 60 калібру 40 мм часів Другої світової. Bofors L70 має швидкострільність у 300 пострілів на хвилину і може використовувати програмовані снаряди. Bofors L70 ефективна в боротьбі з дронами камікадзе та ракетами, літаками і гелікоптерами, які летять на низьких висотах. Ще один іноземний ПЗРК, який використовують ЗСУ, це польський ракетний комплекс «Piorun». Це новітній ПЗРК 2018 року, який оснащений головкою самонаведення нового покоління, яка здатна виявляти тепловий слід навіть у складних умовах. Також «Piorun» може фільтрувати теплові пастки, що робить його стійким до засобів ураження ворожої авіації. Вага комплексу 16,5 кілограмів, дальність вогню від 500 до 6500 метрів.
ПЗРК «Piorun» є глибокою модернізацією переносного зенітно-ракетного комплексу «Grom», розробленого у 1995 році. Комплекси «Grom» також є на озброєнні Збройних сил України. А це новітня система протиповітряної оборони «Tridon Mk2», яка також побудована у Швеції. Це сучасна зенітна артилерійська установка, яка вперше була представлена у 2024 році. Гармата калібру 40 мм змонтована на базі цивільної вантажівки «Сканія» і має можливість оперативного розгортання. Система управління вогнем «Tridon Mk2» являє собою оптичну станцію з тепловізійним каналом, що забезпечує виявлення цілей у будь-яких погодних умовах і вночі. Ще один британський ПЗРК на озброєнні ЗСУ має назву LMM Martlet. Він використовує одноіменні керовані багатоцільові ракети, особливість яких у тому, що вони можуть уражати як повітряні, так і наземні цілі. Martlet має дуже малу вагу у 13 кілограмів, що дає можливість використовувати його одним бійцем. Лазерне наведення Martlet забезпечує високу точність ураження цілі на дальності до 8 кілометрів. А так виглядають чеські сучасні зенітні системи «Viktor», які являють собою два спарених кулемети калібру 14,5 мм, встановлені на шасі автомобіля позашляховика. «Viktor» може ефективно уражати повітряні цілі на відстані до 2 кілометрів. Завдяки денному та нічному прицілу «Viktor» може вести вогонь у будь-який час доби. Зенітні установки «Viktor» Збройним силам України передали волонтери. Американський зенітно-ракетний комплекс «VAMPIRE» теж є на озброєнні ЗСУ. Він являє собою пускову установку з 4 ракетами, яка встановлюється на шасі бронеавтомобілів або пікапів, що забезпечує їх високу мобільність. Головна перевага ракетного комплексу «VAMPIRE» полягає в тому, що він використовує відносно дешеві американські ракети APKWS вартістю у 30 тисяч доларів. Для порівняння, одна ракета для комплексу «NASAMS» коштує півмільйона доларів. А це потужна польська 23-мм зенітка ЗУ-23-2ЦП, яка здатна уражати повітряні цілі на висоті у 2 кілометри і на відстані у 2,5 кілометри. Це надійна, ефективна та проста у використанні система. Подібна їй фінська зенітна установка 23 ІТК-61 має приблизно ті ж технічні характеристики. Їх також використовують розрахунки протиповітряної оборони ЗСУ. А ось так виглядає зенітна автоматична гармата югославського виробництва «Yugo Zastava М55». Попри свій поважний вік, ця 20-міліметрова установка може уражати цілі на відстані до 2000 метрів. Тому ЗСУ також активно використовують її проти повітряних цілей, в основному проти дронів «Камікадзе». А це переносний зенітно-ракетний комплекс «Стріла» радянського виробництва, який здатний уражати повітряні об'єкти на висоті до 1,5 кілометра та на відстані до 3,5 кілометрів.
Ще один радянський ПЗРК на озброєнні ЗСУ має назву «Ігла». Це наступне покоління ПЗРК «Стріла», технічні характеристики якого є удвічі більшими. Ракетний комплекс «Стріла» ефективно уражає цілі на висоті у 3,5 кілометри на відстані до 6 кілометрів. А це сучасна австралійська антидронова система «Slinger». Вона оснащена 30-міліметровою гарматою «Бушмастер» та кулеметом калібру 7,62 мм. Системи «Slinger» у базовій версії встановлюють на броньовану техніку та пікапи. «Slinger» ефективно уражає малі повітряні цілі, у тому числі FPV-дрони. Ще одна система боротьби з дронами, яка є в розпорядженні ЗСУ, має назву Cortex Typhon. Вона створена у Норвегії і працює як і австралійська система Slinger. Фактично, це бойовий модуль з великокаліберною зброєю, тепловізійними камерами і лазерним далекоміром. Особливістю Cortex Typhon є її висока точність. Також Збройні сили України використовують велику кількість різноманітних зенітних установок, створених зі здвоєних кулеметів, починаючи зі здвоєних радянських кулеметів ПКТ і закінчуючи парними американськими кулеметами Браунінг. Навіть раритетні дореволюційні кулемети Максима використовують ЗСУ для боротьби з повітряними цілями. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще одну круту добірку про інші види озброєння ЗСУ. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!